Вітаю вас на каналі Gamelike чотирнадцять, з вами Діма, і сьогодні ми будемо з вами грати в House of Slendrina. Ми продовжуємо грати з вами в частини Slendrina, і ми їх всі пройдемо по частково. Тому з вас підписка, лайк, ось таке обличчя мамулечки і такої Слендрі. Е, хай, давайте на харді. Я цю частину вмію проходити на харді. Ту, що ми грали Асулу, я її не вмію. Вона така дебільна, ця частина. Так. По канону ми з'являємося в будинку. У Слендеріни тут місячні, і це нормально. Ходимо сюди. Так, тут є кусочок. Я так боюся, вона ж вміє вискочувати. От зараз буде, да? Я навіть її не побачив. Ну, що це за скрімак? Ну, це якось м- дешево. Так. Не кричи. Я не глухий. Так, тут у нас картина Аріани Гранде. Аріани Гранде. Ем, це картина якогось чучела. Давайте відкривайте. Хоч десь є нормальні ручки. Привіт! Давайте будемо всі скрімати. Хоча б могла б нафарбуватися. Таке страховіття ти. Чесне слово. Так, йдемо. О, ключик. Скоро вона зараз буде в залі. Ні? Slendrina, ти де? От чому розробники гри роблять так, щоб на easy вона тебе дуже сильно кошмарила? Привіт. Та де вона? Я її не бачу. Ми вже зібрали три ключа. Це точно hard? Щось не виглядає hard. Ну, це реально. Це дуже просто. Ну, це якось несерйозно. Чесне слово.
Так, там ми були. Йдемо, поїмо. А ми йдемо їсти, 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 їсти. Ключик. Ці ключі, вони всюди. Вау! А звідки у вас електроплита? Мені цікаво, ви її вкрали на звалищі? Можете мене не обманювати, я все про вас знаю. Угу. Куди нам йти? Я трошки не знаю. Йдемо знову сюди. Будемо ходити кругами. А що нам? Так, ми тут були. Блін. Тепер я якийсь несерйозний. Але ми могли десь щось пропустити. Але я бачу, що ми тут нічого не пропустили. Крім скрімаків Слендеріни, да. О, дві кімнати. То на перший поверх ми йдемо сюди. Є буде? Нема? Блін. А можна сховатися? Ні. На жаль, ні. Тут нічого немає. Йдемо на другий поверх. О, вау, це для мене. Для мене червона доріжка. Так мило. Тут скрипить підлога. Хоч якось зробили Слендеріну. Ой. Ну, slendrina, це дуже дешево. Чесно слово. Тобі не проплатили? П'ять кусочків. Привіт! А ти, тварина, мене будеш лякати на екстримі в granny. І вона така, чесне слово, скотина буде там. Така! Встань! Дура ти тупа! Я не міг відвернути. Мене мишку заглючило. Давайте знову hard. Я, я не заспокоюсь, поки не пройду. Ти бистріше. Ну, бистріше. Нарешті. Йдемо. Так, ну це на другий поверх. А, закрити не можна. Що у вас за двері такі, які не можна закрити? Тут немає. Але зараз вона мене буде лякати, я вам чесно кажу. О, мій. Ну і де ти була? За стінкою, молодець. Я тебе ненавиджу, тебе ненавиджу.
Ці картини — це не картини. В першому класі їх малювала. Мені здається, спаун такий самий. Ну, можливо, мені здається, а можливо і ні. Але я не пам'ятаю. Так, тут у нас мамаша. Да, спаун той самий. Да, це буде просто. Ну, відкривай бистріше. Нет, нет! Да я не можу відвернути від неї. Сучка. Знову спаун той самий. Ну, слухайте, ну ви задовбали. Можете змінити спаун? Пліз. Хоч один раз. Вже бісить. Чому я не можу відвернути від неї очі? Ну чому? Ну що це таке? Да на... Нет, нет! Скотина! Я скоро мишку так поб'ю. Дура тупа. Давай бистріше. Ну відкривай. Як вона мене вже бісить. Це те ж саме було і в Слендеріні. Ой, в цій бабці granny. В третій частині. Там теж не могли зробити цю Слендеріну. Але ж тут же ж ви зробили. Розробники, ну що це за фігня? Чому ви хочете, щоб я страдав? І ця дура тут. Ну не охерела ли ти? Дякую за кусочки. Демон, ми не дивимося. Так, що тут у нас? Нічого немає. Так, тут у нас на другий поверх. А, ні. Значить, це інша кімната. Ладно, пішли сюди. Підемо на кухню. А, я не знаю, на кухню ми ж йшли. Нічого такого не було. Да, господи, пройди через всі двері, придурок. Боже, що за гра?
Я тебе знаю. Ні, ні, ні. От зараз ви, якщо почуєте цю музику, вона завжди появляється! Дура! Сучка, я тобі покажу щас на easy. Чому я не можу на харді її пройти нормально? Ну чому я маю вибирати easy або ха... Ой, або медіум? Якщо я не хочу вибирати, то що мені робити? Спаун помінявся, дякую. Коли я просив вже на харді. Треба він мені так цей. Нічого нам ці... ще ходити? Тайну розузнати. Я знаю вже хто. Навіть і без цього, і без цієї частини. Нічого. Сучка. А я не можу від неї відвернутися. Я тільки починаю відвертатися, а вона не хоче. Ну що це таке? Ну чому я маю страдати через цю дуру? Два кусочка. І от після цього піаніно вона з'являється. Давай бистріше відкривай, я не хочу знаходитись тут довго. Ні-ні-ні, нахер іди. Я вже тебе пожалів. Дякую, мені хватило. Так, ідемо сюди. Тут щось є? Ні, нічого нема. Ладно, пішли. О, кусочок. Ключик, джекпот. Так, ну тут точно нічого не буде. Нам вже повезло. Так, тут. Якщо ти вже лякаєш, то хоча б появляйся. А не просто ти існуєш. Десь там за стінкою. Будь ласка. Давай більше такого робити не будемо. А то мене вже заїбумбила. Да, заїбумбила. Тут пусто. Електроплита. Господи, да вас лампочок немає, у вас люстри немає. Чим вас спалити? Ви що? Ви що, подуріли? Де ця драбина наверх? А, не в цій кімнаті! Дякую через кроки. Могла би хоча б і на підлогу кинути.
Я не знаю, як її пройти. Я... Ми не пройшли її і не пройдемо. Ну, тому що я не можу від неї відвернутися. Я вже цю мишку скоро розломлю, а не можу відвернутися. Мене бомбить, чесне слово. Коротше, цю не проходимо, тому що м, втрачати час на цю дуру ні, ми не будемо. З вами був Діма, підписуйтесь на канал, всім пока.